І так, я хочу вас навчити грати в ігру і поставлю одну задачу. Для цього потрібно, кажуть, що вчитися, документи, обкладинки бувають до документів, щоб їх берегти. І це забираємо в сторону. Іграшкові пістолети. Спуск для зарядки кульок. Запобіжний захист іграшковий. Зарядка. Спуск. Можна скинути, щоб не вистрілити. Є менші, також іграшкові. Пружина для заповнення по одному. Заповнений заряд. Також заряджається, вистрелює, заряджається, збивається з гачка, щоб не вистрілити. Для того, щоб стріляти, потрібно зробити попереджувальний вистріл вгору. Заборонено стріляти в людину, направляти зброю на людину.
Якщо хтось здійснює напад одної, двох, трьох людей засобами холодного або вогнепального засобу можна обороняти себе. У разі трьох нападників не йдуть на розмову з нападниками, а захищаються і викликають допомогу, звертаються в органи служб спасіння. І так учимося стріляти. Для цього потрібно зробити такий пульпін. Забираємо кришечку. Він паперовий. Можна використовувати залізну жестяну банку від напоїв і тому подібне. Давайте зробимо з нами. А для вас задача буде зробити самостійно. Зриваємо заново. Я вже трошки постріляв. Для цього потрібна якась коробка від цукерок, додаткові кульки, кульки, щоб наповнювати зарядний пристрій до пістолета різного типу іграшкового. Беремо всередині нічого, бумагу, наповняємо бумагою, щоб зменшити шум. Закидуємо всередину, щоб стріляти і зменшувати шум. Заліплюємо скотчем. Потрібно ножниці. Задача використати любу ємкість, щільно заліпити.
Нам для цього потрібні зажигалки, щоб пропалити отвір. Щільно заліплена ємкість створює звук заліплення. Є зажигалки запального камінного пристрою або зберігання енергії точкового удару. Або використовуємо сірник. Я поставив в коробці, або для записувань, скільки попадань і перевірки на шум. Зараз не шумить і робиться отвір. І цей отвір треба вистрілювати і ставити десь на площу для пострілу. Внизу, вверху зручно для попадань. Дякую за увагу. Заходьте в мій канал, підписуйтесь. Дякую за перегляд.